На огляді підсвітка з артикулом тринадцять сто п'ятдесят три. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок дев'яту діагональ. В комплекті три планочки, довжина однієї п'ятсот дванадцять міліметрів. На планочці шість лед діодів, напруга одного шість вольт. Такі маркування присутні. Овальна лінза діаметром тридцять п'ять міліметрів. Планочка має один канал з напругою тридцять два вольти. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.